Це Месут Хансер, рятувальник із Турції. Вчора цей чоловік знайшов у руїнах свою п'ятнадцятирічну доньку. Вона була жива, та, на жаль, він не міг її врятувати. Це просто було неможливо. Після її смерті він залишився тримати її за руку з-під завалів, тому що їхній зв'язок був сильнішим за біль. Тож, коли ви приходите додому ввечері, після роботи, після важких справ, збирайте навколо себе своїх дітей, свою кохану людину і поговоріть з ними. Будьте сім'єю, тому що життя надто коротке, щоб витрачати його на суперечки, на злість, на ігнорування, доказування правоти і тому подібне. Сім'я – це все, що маєш. Ви один для одного маєте бути найкращим подарунком. Помолившись сьогодні, подякуйте Богу за все, що маєте, і попросіть Його не допустити до подібних випробовувань, до закидів совісті через те, що засильно тиснули на рідних, нападали агресією, вчили криком, чим віддаляли їх подалі. А відверни, Господи, щось би сталося непоправного, голос сумління дасть про себе знати обов'язково. А жити з такими муками дуже і дуже важко. Тому проявляйте не злість одні до одних у своїх сім'ях, а навпаки, проявляйте любов, підтримку і навчайте лагідно, мотиваційно. Покажіть, що ви щиро любите своїх найдорожчих. Насправді так є. Сум батька за дитину є надзвичайно великий. Такий є і сум за коханою людиною і за рідною людиною. Саме найгірше в цій ситуації, коли людина після того, як втрачає рідну, Починає згадувати, як вона тисла на неї, як кричала, як затискала, як виховувала криками, то най, то не можна. А якщо ще були побої, дуже, дуже важко на душі. Тому сьогодні закликаю вас, наведіть порядок у своїх сім'ях. Порядок, який не наводиться криком, злістю, побоями, а порядок, який починається зі слова «вибач» і має бути взаємне «вибач». Порядок, який кличе навчити цінувати найкраще, і порядок, який вчить допомогти близькій людині стати кращою. Навіщо на себе набирати злості, агресії? Що з того, що ти докажеш, що ти правий чи права? Не стане цієї людини. Що будеш робити? Люби. Хай після цього молитовного ефіру кожен з вас підійде, якщо є така можливість, до своїх рідних людей, до свого чоловіка, до своєї дружини, до своєї дитинки, до своєї мами, тата, бабусі, дідуся, онучат і так щиро-щиро обійме, пригорне, не секунду, а хоча б тридцять секунд. Скажіть вибач одні одним, якщо є за що вибачатись, або скажіть дякую тобі за те, що ти в мене є, такий чи така. Дякую тобі, що ти зі мною йдеш за руку. Дякую і так, можливо, перелічити навіть, за що конкретно. Це збудує ваші сім'ї, це збудує ваші родини. І по житті збережіть цей ефір. Він час від часу буде вам потрібен. Бо коли пишете в наміренні отця Василя, то мій намір за міцні християнські сім'ї спосеред вас. Сім'ї, які будуть достойні доброго прикладу, молитви і любові взаємної. Сім'ї, які колись не лише на землі будуть любити одні одних, але і будуть веселі в раю. Сильно.